Всім привітик! Отримала ваші замовлення і одразу показую, що в нас прийшло. Так, дивіться, це засіб для скла. Тобто ним можна чистити будь-яке скло, тобто дзеркала, або скло у вікні, або скляні якісь поверхні, це може бути столик, це може бути навіть планшет. Дуже добре відчищає від зацапаних пальчиків <laughs> і взагалі від будь-яких забруднень. Іде до нього ось такий розпилювач і має приємний аромат. Мені це подобається. Так, ось такі гелі для душу із серії «Морські мінерали». В складі тут алоє вера. Дуже приємний аромат. Дівчата, хто ще не спробував, обов'язково спробуйте. Вам сподобається оцей шлейф, який залишається після душу на шкірі. Дуже-дуже ніжний, приємний аромат. І в складі, до речі, алоє, яке прекрасно зволожує шкіру. Так, а це в нас, бачите, велика пляшечка гелю для душу з лавандою. Це в нас такий релакс. Після важкого робочого дня прийняти душик з лавандою, з запахом лаванди, щоб добряче розслабитися. Великий об'єм, сімейний, рекомендую. Так, замовлена серія з кератином для волосся. Кератин – це взагалі в нас такий салонний догляд, ця серія. І бачите, правильно зробила дівчинка замовлення, замовила і шампуньку, і маску-кондиціонер. Дуже класний засіб, я також користуюсь цією серією. Хочу сказати, що ця масочка така універсальна, її можна наносити як кондиціонер, тобто всього на 3 хвилинки, а можна як маску на 15-20 хвилин. Один і той же засіб по-різному діє на волосся. А який ви отримаєте ефект, це просто вражаюче. Блискуче, гладесеньке, рівнесеньке волосся, здорове, сяюче. Ну, просто спробуйте, будете в захваті. Так, далі. Тут у нас замовлений ось такий акційний набір з оливочкою. Має такий трав'яний аромат, ця серія, ніжний, універсальний, його ще часто замовляють для чоловіків, тому що немає солодкості. Тут у нас таке рідке мило для ручок, бачите, мило йде зі зручним дозатором і крем для ручок. До речі, тут 0 парабенів. Таке дуже-дуже корисне мильце, і ось до нього йшов ось такий класнючий подарунковий пакетик. Так, набір до кінця місяця коштує 179 гривень. Так, замовлений гель для інтимної гігієни. Ну, це взагалі крутезна річ. Я була, наприклад, дуже засмучена, коли цей гель прибрали з продажу.
Та й не тільки я, і всі мої клієнти, бо дійсно, коли вже спробував продукт, впевнений в ньому, то цього продукту не вистачає і виявляється, що його не можна замінити якимось іншим. Наприклад, ну, інтимна гігієна – це така тема, що якщо вже ти обрав якийсь засіб для себе, то дуже важко потім знайти заміну. Так само і про цей гель. Це не лише комфорт. Це не лише про комфорт, це іще і про профілактику. Користуючись саме цією інтимкою, я вам гарантую, що ви забудете, що таке молочниця. Це вже не лише мій відгук особистий, це відгук всіх моїх клієнток. І цим гелем також можна користуватися дівчаткам. Ну, я маю на увазі дитячого віку, не обов'язково дорослим. В складі тут і пробіотики, і кора верби. Тобто цей гель для інтимної гігієни має і протизапальні, і антибактеріальні, і протигрибкові властивості. Бачите, який широкий спектр дії. Дуже вам рекомендую. А ще він дуже економно розходується. Ну, буквально таку краплиночку достатньо для особистої гігієни. Хто ще не спробував, дівчата, повірте, кращого ви точно не знайдете і не захочете вже шукати. Так, акційний бальзамчик після гоління для наших чоловіків. Дуже-дуже приємний аромат в цій серії Shieldman. А ще цей бальзамчик іде з амінокислотним комплексом, який розроблений спеціально для чоловічої шкіри. Він пом'якшує цю грубішу трохи шкіру чоловіків, а також як профілактичний засіб протизапальний іде. Ну і, звичайно, дуже добре загоює подразнення або профілактику робить, щоб не було подразнення, а загоює порізи, які утворюються під час гоління. Так, далі в нас тут замовлений крем для обличчя із серії Люмі. Люмі – це серія, яку використовують для проблемної шкіри, а саме якої? Яка має пігментацію. Тобто це весняночки, пігментні плямки. І ось цей кремчик замовлено саме для вирішення такої проблеми. Ще тут добрий захист від сонечка, тут SPF 22 іде, а вже весна, сонечко стає яскравішим, тобто цей кремчик ще й буде працювати як і захист від сонечка.
Так, тепер в нас тут ще замовлені тканинні масочки, подивіться, яка краса. Тканинні масочки – це експрес-догляд за шкірою. Кожна масочка виконує свою функцію. Є тонізуючі, є розслаблюючі, є зволожуючі, є різні. Замовляйте, спробуйте всі. Рекомендую, сама користуюся, дуже-дуже задоволена. Так, тепер по ароматам. Ну, це наш дуже популярний аромат Шутерсмен, його часто замовляють. Великий об'єм, як бачите, така велика упаковочка, тут 100 мл. Аромат приємний, чоловічий такий, але з солоденьким шлейфом. Тобто тут є і солодкі нотки. І, до речі, цей аромат люблять як молодь, так і зрілі чоловіки. Тобто він такий універсальний. А ось це, ще забула сказати, що він йде аналогом чоловічого парфуму One Million. Так, а ось це в нас жіночий парфум Signora Pearl, і це аналог Versace Bright Crystal. Дуже ніжний, дуже такий весняний аромат, свіжий. Ну, на весну це саме те, що треба. Ціна смішна, дівчата, 277 гривень за 50 мл. То як же не скористатися пропозицією? Замовляйте до кінця березня саме за такою акційною ціною. Так, тепер у нас замовлення ще ось така біодобавочка, це вітамін В12 у спреї. Вітамін В12, для чого він потрібен? Він зміцнює нервову систему, він працює на вироблення еритроцитів і також укріплює повністю імунну систему. Дуже зручно приймати, бо в вигляді спрею просто після їжі розприскнути у рот. І також зараз на всі біодобавочки іде знижечка 25% до кінця березня. Так, далі в нас тут, бачите, краса дівоча, блиски для губ і помадка. Це в нас блиск плампер. Що таке блиск плампер? Це блиск, який візуально збільшує губки, без всяких уколів ботоксу. І ось цей блиск, це 03 номер, кохання. Ось такий гарнючий, він іде без шимеру, але він візуально збільшує губоньки і робить їх такими пухкими, сексуальними і надає легкого такого відтіночку. Якраз універсальний, підходить для будь-якого віку. Знаєте, він і діловий стиль можна витримати, і як романтичний, тож пробуйте. І бачите самі, великий об'єм, пляшечка дійсно велика, там 12 мл, вистачить його надовго, цього блиску. Дуже зручний пензличок, м'якенький, ним так зручно наносити блиск. А А ще ось такий блиск, це блиск топер. Зверніть увагу, скільки тут шимера. Ви бачите, як він сяє. Це просто феєрія. Це класно. Губи просто переливаються. Можна наносити просто на губи, можна поверх на олівець, можна на поверхню помади, як завгодно, все одно це буде офігенний результат. Мені так подобається це сяйво, а ще в нього дуже приємний смак і аромат. І також, звичайно, зручний пензлик. Дівчатка, і того, і того блиску 6 відтінків. Обрати можна будь-який. Повірте, це буде ваше улюблене придбання. <laughs> Так, і наостаночок. Кремова губна помада. Боже, яка ж вона ніжна. Вона просто огортає ваші губи, приємно зволожує, вона дійсно як бальзамчик. А колір, ви тільки подивіться, це 14-й тон. Зверніть увагу, яка краса. Боже, <laughs> це не передати, це треба пробувати. Це треба наносити і ходити ось такою гарною. Ціна цієї помадки до кінця березня всього 187 гривень, дівчата, це просто як розпродажа. Чесно, будь-яка помада, будь-який блиск до кінця березня іде зі знижкою 25%. Не прогавте таку можливість. Замовте собі красу, любіть себе, балуйте себе, бо більше цього ніхто не зробить, якщо ви самі себе не будете любити. Ну і, як завжди, замовила для вас тестери, щоб ви могли спробувати. Хто ще не використовував, не пробував продукцію Фармасі, то у вас є змога їх спробувати. Завжди ділюся, пригощаю, підбираю тоналочку, підбираю доглядову серію, доглядові шампуні саме завдяки тестерам, щоб не було наугад, скажімо так. Все, дякую вам за перегляди, дякую вам за підписку, дякую, що ви зі мною і обираєте мене, щоб я виконувала ваші замовлення. А я це роблю завжди з великим задоволенням. Звертайтеся.